Арена перебуває в хорошому стані. У Харкові показали, який зараз має вигляд відомий український стадіон О С К «Металіст». На відео, яке публікують місцеві жителі, видно, що арена перебуває в хорошому стані, а також можна подивитися на те, як виглядають зелений газон і трибуни стадіону. Варто зазначити, що на ньому не проводяться матчі через близькість фронту. Нагадаємо, що територія біля стадіону після початку повномасштабного вторгнення російських окупантів була кілька разів обстріляна російськими військами артилерією та атакована ударними дронами. Стадіон було відкрито у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році і неодноразово реконструйовано. В історії незалежної України арена приймала домашні матчі У П Л і Єврокубків харківського «Металіста» та донецького «Шахтаря», а також зустрічі національної збірної України. На стадіоні проводилися фінальні поєдинки Кубка України, а у дві тисячі дванадцятому році на арені було зіграно матчі фінальної частини Євро дві тисячі дванадцятого року.